Лозова готується до проведення проміжних виборів народного депутата, призначених на п'ятнадцяте березня. За словами голови окружної виборчої комісії, підготовка проводиться відповідно до календарного плану. У понеділок у виконкомі відповідно до календарного плану основних заходів проведення проміжних виборів представники дільничних виборчих комісій міста отримали від окружної виборчої комісії печатки, посібники з питань проведення виборів, вивіски на дільниці.
Все то же самое и даже более оперативно сейчас, чем в, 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 в тот год, например. Более оперативно. Слажено все. То есть тогда была толкучка, все э, ну, споры, крики. Сейчас тихо, спокойно в очереди стоят, получают, и очень удобно.
Паралельно із цим члени дільничних виборчих комісій отримали і попередні списки виборців.
Д В К перевіряють тотожність списку виборців одного примірнику іншому і перевіряють кількість аркушів в, в, в іменних запрошеннях, які вони, які вони приймають по акту.
Печатки сьогодні комісії, відповідно, мають отримати списки виборців однозначно і, відповідно, приступити вже з завтрашнього дня чекати громадян для узгодження тих чи інших нюансів по списку. Абсолютно, це є повне сприяння. То ми вже говорили і з мерією, і з працівниками відповідальними. Повне сприяння, відповідно, повне порозуміння.